Я сьогодні вирішив зняти відео про місце, де зимують мої кури. Фазани в вольєрах, їм що зима, що літо однаково. Отакий в мене був сарайчик, це для інструментарія був. Я його мав знести пару років тому і зробити тут якусь чи зону відпочинку, чи мангал якийсь поставити. Але кури змінили ситуацію. Двері утеплив, штора для утеплення така є. І тут, тут місця мало, я не знаю, скільки тут розмірів. Два з половиною, напевно, десь на чотири може. Першим ділом я побудував курник з цього боку. Тут в мене домашні курочки. Молоді цьогорічні. Я поміняв повністю, минулорічних убрав. Тут всі цьогорічні, але півнів виявилось багато дуже. Я їх потрохи вже звідти прибирав. Ну, ще пару півнів є зайвих. Отак побудований курник. Курей тут в мене десяток. Ящик для яєць. Годівничка. Під годівничкою мусив робити лоток, бо розкидають дуже зерно, а з цього лотка вони його визбирують якось більш-менш. Ну, вже падає на землю менше відходів. От на дні лежить така виштампована решітка, дуже класна штука. По краях з бляхи зроблені откоси, щоб послід не затримувався. А через цю решітку практично тут нічого не затримується, все падає на землю. В теплу пору там в них є віконце на вигул, вони виходять. Це ящик з піском, попелом і, і сіру сюди додаю їм. Шкарлупи часом кидають недроблені, вони там колупаються, миються і щось дзьобають. Тут такі навісні штучки, туди я сіно собі напхаю, напихую їм, щоб вони вітамінки собі шукали. Капельна поїлка. Тут воду чи вітаміни, чи що там. Ну і обігрів. Тут стоїть термодатчик, чи як він там зветься. Червона лампа. Виставляю температуру, яку треба, щоб була, і він, якщо треба, включається, виключається. Ну, поки не було війни з світлом, не було проблем, то ставив отакий от регулятор. Виставляв час, коли запалиться, коли світло, коли відключиться. Ну, зараз практично я не виключаю світло їм, вони нема світла, то вдень я не забуваю, то я ставлю акумулятор. Тут є лампочка така, провода проведені, клеми. Ставлю акумулятор і він світить. Так, і отакі от в мене є шафа така для кліток. Це старої шафи, трохи я звузив по розміру ширину до метра. Тут в мене парочка кохінхінів живе, карликових. У них так само годівничка, вони її розкидають трохи. То під годівничку лоточок такий, щоб трохи зберігалося.
Для сіна теж є така конструкція, водичка, перекладинка. Ну, міні-курничок такий. Ну, нічого не зроблю, зима, у мене немає іншої можливості десь їх в теплі тримати протягом зими. Піддони такі зроблені. Тирса насипана. Раз в три-чотири дні я їх освіжаю, щоб не було ніяких проблем з мікробами і з хворобами різними. Тут в мене бентамки алтайські. Оцей півник старший на місяць чи на півтора, і дві курочки півник молодші. Так само годівничка, лоточок під годівничка для сіна. Перекладина для ночівлі. Ну, ці бентамки то на перекладині гарненько вмощуються ввечері. Кохінхінки то через раз якось вони такі більш неповороткі. Піддон з тирсою. Ну і ще на третю клітку внизу. Ну зараз там в мене коти гріються, як холодно їм. І от цього року, буквально місяць назад, я ще з цього боку зробив таку саму аналогічну клітку, як тут. Так само водичка. Тут в мене чорні курочки, аям цумани такі. З чорним м'ясом, з чорними дзьобами, з чорними косточками. Думаю, може вдасться їх розвести. Так само там лоток з попелом, з піском, з усім цим ділом. Гніздо. Тут у них сіно закладається, щоб вони мали можливість його скубати. І от на низ, через ту сітку на низ, тут бляха лежить під низом, пів метра зазору цей, тапкою, щіткою там легко вибирати звідси. І тут так само воно на низ все падає, прибирати дуже легко, цапкою чи щіткою підгріб, ні запаха, ні, ні посліду немає. А тут ця технологія, що пів метра посліду має збиратися, щоб обігрівало, якось мені стрьомно цим ділом. Теплу пору року, з весни по осінь, оце віконце, що виходить в курник. Ну, тут такий вигул невеличкий у них є. Його до весни я його перекопаю і зніму верхній слой, піском заправлю. Літом я їх по черзі випускаю на вигул, але їх треба випускати тільки з доглядом, бо цього літа в мене вже одна курка десь пропала, не знайшов ні, ні пір'я, нічого. То треба їх випасати. Там далі йде дика природа, тут і лисиці бігають, і шуляки літають. Тут мої фазанчики зимують. Ну, пісочку, пісочку треба привезти, щоб їм попідсипати. І отакі клітки використовую я в весняно-осінній період. Там чи кохінхінчиків, там де сім'я невеличка, то отакі от клітки роблю. Більші, менші, вони різні є. Виношу їх на траву, накриваю від дощу. І вони в мене там практично живуть, якщо невеликі сім'ї, я кажу, от кохінхіни чи бентамки на курчатами чи з чим. І їх перетягую тільки з трави на свіжу траву постійно. І вони чудово себе почувають в таких кліточках. Цього року, як ніколи, в мене складність у визначенні, де курка, де півень. Якось ніби кури були, потім півні. Це дзьоб чи гребінь, як в півня. Голошийка, гребінь, як в півня, а поведінка, як в курки.
То ще якийсь місяць часу буду приглядатися, щоб зайвих прибрати і лишити тільки оцього півника. Красавця. Ну, пригай, пригай. Опа. Оце буде такий господар тут в курнику. Красень. Ну, почали нестися в мене три курочки. Ця риженька почала нестися, ця риженька почала нестися і ця рябенька. Вже несуться перевірено, а ну, ще на підході є, що точно курочки. Чекаємо, дивимося. Хто там так кукарікає? Чорнобровий кукарікає. Що ти так кукарікаєш, а? Які гар... гарні ці кури, не знаю, як вони в мене підуть. Це перший рік я вивів їх, проінкубував яйця. Дякую за увагу. Всім вам удачі, миру. До побачення.